Добрий день, друзі! В наявності є такий електроінструмент на запчастини або під відновлення. Відбійний молоток шістсот п'ятдесят гривень. Такий комплект. Зарядне дві батареї. Цей весь комплект також шістсот п'ятдесят гривень. Болгарка чотириста гривень. І таке, щоб косити в робочому стані, сімсот п'ятдесят гривень. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, відправимо новою поштою. Такі запчастини є ще для мотоблока. Все, всім гарного дня, до побачення.